Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику 5 класу. Тема сьогоднішнього уроку – квадрат і куб числа. Ви вже відпрацювали теоретичний матеріал, що поданий вам у параграфі підручника, і розв'язали завдання, ті, що подані як усні і початкового такого рівня складності. Тож сьогодні давайте повторимо основний теоретичний матеріал, який нам потрібен для розв'язування вправ. А саме, квадратом числа а називають добуток цього числа на себе. Читають а квадрат або а у квадраті дорівнює а помножити на а. Дію знаходження квадрата числа інакше називають піднесенням цього числа до квадрата. Кубом числа а називають добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює а. Тобто куб числа а або а в кубі дорівнює а помножити на а помножити на а. Значить, ми маємо перемножити число а три рази. Дію знаходження куба числа інакше називають піднесенням цього числа до куба. Для спрощення обчислень важливо запам'ятати квадрати і куби одноцифрових чисел. Ось тут вам подана табличка, і бажано це все перенести собі сюди внутрішній комп'ютер. У виразах, які містять квадрати і куби чисел, спочатку виконують квадрати куб числа, обчислюють, а потім множення, ділення, потім додавання і віднімання. Піднесення числа до квадрата чи куба – це дії третього ступеня, тому їх виконують першими. Вони найстарші. І так, перше завдання, що нам подано, це запишіть вираз. Такі завдання ми вже з вами неодноразово робили, тому якщо ви відчуваєте хоча б трошечки сил на це, то зупиніть відео і запишіть самі, а потім перевіримося з вами. І так, сума квадрата числа 3 і числа 6. 3 в квадраті плюс 6. Різниця куба числа 5 і числа 100. 5 в кубі мінус 100. Третє. Добуток числа 6 і квадрата числа 10. 6 помножити на 10 в квадраті. Частка куба числа 7 і числа 49. 7 в кубі поділити на 49.
Наступне завдання – обчисліть. Значить, ви пам'ятаєте, що спочатку в прикладах ви виконуєте піднесення до степеня, а потім множення і віднімання. В другому, подивіться, вам треба спочатку виконати дію в дужках, бо в дужках це перше, що треба зробити, потім піднести до квадрата, значить це число, що отримаєте, помножити само на себе, а потім тільки віднімання. В третьому спочатку 3 в квадраті, потім 50 мінус те, що ви отримаєте, а вже потім множите на 2. В четвертому 3 множите на 2, потім підносите до квадрата і 50 віднімаєте це число. В п'ятому 2 підносите до куба, множите на 5, а потім додаєте 100. В шостому 2 множите на 5, підносите до куба і додаєте 100. 2 підносите до куба, 3 підносите до куба, а потім ці числа додаєте. 2 підносите до квадрата, 3 підносите до куба, а потім ці числа перемножуєте. Тож я вам проговорила план дій і дуже-дуже хочу, щоб ви впоралися з цим завданням самостійно. Ви ж у мене молодці. Зупиняйте відео. Перевіряємо. І так, перше. 350 мінус 6 в квадраті помножити на 3. 6 в квадраті – це 36. Далі 36 множимо на 3 – це 108. І 350 віднімаємо 108. Друге. Спочатку перемножуємо 6 на 3 – це 18 в квадраті. 18 в квадраті – це 324 і віднімаємо 350 мінус 324. Третє. Стоп. Третє. 50 мінус 9, 41 і множимо на 2. Четверте. 50 мінус 6 в квадраті, тобто 36, 14. П'яте. 100 плюс 8 помножити на 5, 140. Шосте. 100 плюс 10 в третьому, 1000. Разом 1100.
Сьоме. 2 в третьому – це 8, 3 в третьому – це 27 і додаємо. І восьме. 2 в другому – це 4, 3 в третьому – 27. Перемножуємо. Ну що, сходяться у нас з вами відповіді? Дуже на це сподіваюся. Ідемо далі. Розв'яжіть рівняння. Рівняння дуже прості, якщо ви зрозуміли, що таке куб числа. 2 в кубі – це 2 помножити на 2 помножити на 2. Табличка кубів у вас була подана в підручнику, і сьогодні на уроці я вам теж її продемонструвала. Тож, знову я рекомендую вам спочатку поставити відео на паузу і розв'язати ці рівняння. Ну, потренуватися. Добре, ну що, тоді разом зі мною. І так, 2 в кубі плюс х дорівнює 10. 2 в кубі – це 8, 8 плюс х дорівнює 10, ну і знайти х тепер взагалі-то легко. Друге, 5 в кубі – це 125, плюс х дорівнює 625. І віднімаємо. 625 мінус 125. Третє. 300 мінус х дорівнює 6 в третьому. Так, я бачу, що я змінила місцями друге і третє. Ну, вибачте, це у нас буде третє, а це друге, так? 300 відняти х дорівнює 6 в третьому. 6 в третьому – це 216. І щоб знайти х, 300 віднімаємо 216. Х дорівнює 84. І останнє четверте. 9 мінус х дорівнює 1 в кубі. 1 в кубі і взагалі в будь-якому степені дорівнює 1. Тож 9 мінус 1 буде 8. Х дорівнює 8. Як бачите, рівняння дійсно дуже-дуже прості. Тільки, ну що, запам'ятати, що є куб числа. Так? Якою цифрою закінчується число? Ну що, можливо, ви вже такі у мене добре обізнані і самі здогадаєтеся, якою цифрою закінчується число. Давайте, допомагайте мені. Якщо ми підносимо число до квадрата, то ми множимо це число на це число. А значить, перше, що ми починаємо робити, це множити останню цифру на останню цифру. 1 помножити на 1. Що буде в кінці? Правильно, 1.
205 множимо на 205 і ще раз на 205. 5 на 5 – це дві останні цифри. Яка остання цифра в кінці? Знову ж таки 5. І знову 5 на 5. Остання цифра 5. Тут взагалі елементарно, так? Як не крути, остання цифра 0. В четвертому 6 на 6 – 36, остання цифра 6. І знову множимо останню цифру 6 на 6. Число закінчується цифрою 6. 4 на 4 – 16. Отже, число закінчується цифрою 6. 9 на 9 – 81. І остання цифра 1 множимо на 9. Тож 9. 117. 7 в кінці. 7 на 7 – 49. І тепер 9 множимо на 7 – 63. Остання цифра 3. 2 на 2 – 4. Остання цифра 4. Здогадались? Ну, ви молодці. І так, вам треба буде ще раз відпрацювати добренько параграф, запам'ятати квадрати і куби одноцифрових чисел і виконати завдання, подібні до тих, які зараз розв'язували зі мною. Щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!